Це коментатор говорить про ціну заміни дисплейного модуля на телефон. Працюючи в цій сфері давно, я ніколи навіть не задумувався просто поцікавитися, які взагалі ціни на заміну і на дану послугу в інших сервісних центрах і в майстрів. В середньому ціна заміни модуля на дану послугу це від п'ятисот до тисячі гривень. Я знаю, що мої відео також дивляться майстри, тому достатньо цікаво було б дізнатися і про вас ціни на послуги заміни дисплейних модулів. Давайте до прикладу візьмемо самі популярні з бюджетних моделей, наприклад, там Redmi Note сім, Redmi вісім, Redmi дев'ять. Враховуємо, що ці модулі будуть без рамки. У нас ціна заміни на такі моделі коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо це не секрет, якщо ви готові поділитися, напишіть ваші ціни на заміну дисплейних модулів саме на ці моделі. Ну і звичайно, якщо ви не майстер, не сервісний центр, ви також можете відповісти, якщо ви недавно замінювали дисплей на своєму телефонові. Можете написати: у мене така модель телефону, заміна обійшлася в стільки-то, а ціна роботи в стільки-то.